Доброго ранку! Сьогодні сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тиждень здоров'я. День гри в старшій групі. Тема дидактична гра «Що корисно для здоров'я». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо з вами говорити про здоров'я, адже здоров'я – це так важливо для кожної людини. Давайте згадаємо, що ж потрібно робити, щоб бути здоровими. Так, потрібно виконувати ранкову гімнастику, молодці. А ще мити руки, звісно, чистити зубки, їсти корисні продукти. Так та багато іншого потрібно виконувати, щоб завжди бути здоровими. І зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Що корисно для здоров'я». Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Як я вам сказала, дидактична гра називається «Що корисно для здоров'я». Ви бачите ось два смайлика. Ось цей смайлик такий сумний. Тобто, якщо щось не корисно для здоров'я, то ми будемо розташувати ось такий смайлик. А якщо корисно, то ось такий веселий смайлик. Давайте розглянемо першу картинку. Що цей хлопчик робить? Так, виконує вправи з гантелями. Як ви вважаєте, це корисно для здоров'я чи ні? Так, а вже ж корисно. І смайлик веселий. Розглянемо ось цю картинку. Що дівчинка робить? Так, вірно, вона катається на конячці. Це корисно? А вже ж це корисно для здоров'я. Подивіться, яка в неї спинка рівненька. А кого ми бачимо на цій картинці? Так, ми бачимо лижника. Адже це зимовий вид спорту. І він, дітки, є корисним для здоров'я людей. Так, звичайно. А що на цій картинці зображено? Так, дитина чистить зубки. А скільки разів потрібно чистити зубки? Так, два. Вранці та ввечері. А також прополаскувати ротик після кожного прийому їжі. І тоді зубки ваші будуть біленькі та гарненькі і здоровенькі.
І також смайлик веселий. Ви подивіться, що в нас тут всі веселі смайлики. Давайте розглянемо ось цю картинку. Що ми тут бачимо? Так, мухомор. А дітки, чи можна їсти людям мухомори? Ну, звичайно, не можна. Тому і смайлик у нас буде який? Сумний. А це що? Так, це льодяники. А чи можна зловживати льодяниками? Ні, не можна, ви це знаєте. І тому також смайлик сумний. А чи корисний ось цей гриб? Так, це білий гриб, і його можна споживати в їжу. А ось що це? Так, хліб. Як ми знаємо, хліб всьому голова та хлібобулочні вироби. І їх потрібно вживати, тому що вони які? Звісно, корисні для нашого здоров'я. Давайте розглянемо слідуючу картинку. І що ми тут бачимо? Так, хлопчик заліз на ваги та сидить. А чи це добре, чи ні? Ні, це не добре, тому що він може впасти звідти. І смайлик, звісно, сумний. А ось що ця дівчинка робить? Так, дівчинка стоїть перед дзеркалом та чепуриться. Це добре для здоров'я? Звичайно, має дітки бути доглянуті і зачіска, і одяг, і взуття. Давайте розглянемо ось цю картинку. Що ми тут бачимо? Дівчинка сидить за комп'ютером, але комп'ютер розташований дуже близько до очей. Чи це є корисним для здоров'я? Ні, це не є корисним, тому і смайлик сумний. А що ж ми бачимо зображено на цій картинці? Так, чоловік, який багато їв та є дуже товстим. Чи це здорова така людина? Ні, це смайлик сумний, вірно. А ось ми бачимо таку дівчинку. Як ви вважаєте, то, що вона робить, крутить обруч, це корисно для здоров'я?
Якщо це робити все нормально, не швидко, як тут зображено, а щічки в неї червоні, то було б корисно. Але вона виконується дуже швидко, і тому це не є корисним для здоров'я. І тому смайлик у нас сумний. А зараз погляньте на цього хлопчика. Що ви тут бачите зображене? Так, хлопчик дуже гучно співає. Подивіться, який в нього ротик. Він не співає, а кричить. Це заважає його близьким, а також і сусідам. Тому це дуже шкідливо для здоров'я. Не треба так кричати. Потрібно співати спокійно. Хлопчик катається на велосипеді. Це корисно для здоров'я? Ну, звичайно, і веселий смайлик. Давайте розглянемо ось цю картину. Що хлопчик робить? Він сидить, так, і книжка де у нього? У нього на колінках. Як ви думаєте, це правильно чи ні? Звичайно, ні. А чому? Тому що книжка знаходиться дуже близько до очей. І хлопчик дивиться вниз, а потрібно книжку розташовувати так, щоб вона розташовувалась навпроти очей. Тому це дуже шкідливо для здоров'я. Потрібно сидіти за партою, з рівненькою спинкою, і тоді це буде корисно для здоров'я. А ось подивіться, що ми бачимо. Так, дуже грязне волосся у дитинки. І це корисно чи шкідливо? Звичайно, шкідливо для здоров'я. Подивіться, що робить дитина. Так, миє руки. І як ви вже знаєте, ми, у нас була вже така тема бесіди про те, коли потрібно мити руки, то, звичайно, це корисно для здоров'я. А давайте згадаємо, коли потрібно мити руки. Так, звичайно, руки потрібно мити перед прийомом їжі, ще, дітки. Так, після прогулянки. Згадуємо ще. Так, після того, як пограли з домашнім улюбленцем. Звичайно.
Після туалету. Та коли погралися з іграшками, потрібно дбайливо вимити руки з милом. А чи корисні чіпси? Ні, не корисні, дітки. І це сумний смайлик. А ось подивіться, хлопчик сидить, і в нього на руках гра, і навушники. Чи це є корисним для здоров'я? Так, це не корисно для здоров'я. І, звичайно, у нас сумний смайлик. Ось дівчинка що робить? Яким спортом вона займається? Так, тенісом, вірно. І це корисно для здоров'я? Так, будь-який вид спорту є корисним для здоров'я, тому смайлик веселий. Давайте розглянемо ось цю картинку. Де дітки? Так, дітки на природі, вірно, в наметі відпочивають. І як ви вважаєте, це корисно для здоров'я? Так, звичайно. А чому? Тому що вони відпочивають, дихають свіжим повітрям, грають різні ігри, засмагають, купаються в водоймі, коли приїжджають відпочивати. Це дуже корисно для здоров'я. І ось від мене вам ось такий смайлик за те, що ви знаєте багато того, що корисно є для здоров'я. Дітки, я впевнена, що ви прогулюєтеся на свіжому повітрі, граєте в різні види ігор, адже це так корисно для здоров'я. Тож я вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення! Зустрінемося незабаром. Будьте здорові!